Всім привіт, гарного дня і мирного неба. Покупки, що купила, десь близько тисячі гривень було потрачено. Зараз тут помічник проситься. Заходь. Також буду зараз дивитися, що купила, так, Пуся? Що там за пакет в тебе валяється? Зараз. Тільки ти поїла. Тільки-тільки поїла. Ось, подивіться на цього голодаючого. Тільки-тільки поїла. Урчить, урчить. Активно. Так, що тут ми купили? Це в нас Агромол. Молочко. Будемо зараз пити каву з молочком. Потім це рікотта. Вона ще в них без етикетки, опізнавальні знаки тільки на самій рікотті. Хто тут? Хто тут прийшов дивитися, Пуня, на рікотту, так? Це завжди помічник, там, де їжа, там і пунічка. Так, два отаких от грецьких йогурти. Смачні до оладок, і в борщик можна додати, і в випічку, і соуси я з них роблю. Це аджика до борща. Це все з Агромолу. Так, що в нас тут ще? Все з Агромолу. Ага, і яйця ще. Яйця золоті. шістдесят п'ять гривень. Треба щось міняти по яйцях, тому що дуже-дуже в Агромолі дорогі. Купила на пробу в Салтівський, заходила м'ясний. Ось вони дрібненькі. По тридцять дев'ять гривень. Спробую. Ну, відносно дрібненькі. Ну, ті, звичайно, більші. Так, це зефірчик. Вчора спробували, цей дуже сподобався Престіж магазин. А це якийсь з клюквою три штучки на пробу взяла. Гляньте, гляньте, ну як їй цікаво все. Ну все їй потрібно. А їй нічого не купили, тому що все в неї є. Так, це морква по-корейськи. Так, це також з Салтівського зараз прибираю. Отакий от сирок в Салтівському беру. Можливо, хтось не звертав увагу. сорок шість гривень. Фіта дуже смачний сир. Я буряк відварюю і в бурячок додаю, і плюс йогурт, часничок, перчик перемішати дуже-дуже смачно. Рекомендую, хто не пробував. Це моркву купила. Почала у нас морква одинадцять вісімдесят дев'ять в Посаді. Кетчуп також з Посаду. На акції в Посаді були ананаси. Така баночка сорок шість гривень. Зроблю салат з курицею та ананасом. Ну ви тільки послухайте, як вона урчить. Пуня.
Так, на камеру ми не рчимо. Це була також ікра імітована, дуже смачна на сніданки. Десь близько тридцяти шести гривень баночка. Отака томатна паста. У кого хто з Харкова або в кого є посад в вашому місті, дуже-дуже гарна томатна паста. Вже не перший раз її беру. двадцять вісім відсотків це зараз не часто зустрінеш, і вона справді смачна. Все з нею дуже смачне виходить. Так, прибираємо ананасики. Що у нас тут ще залишилося? Це сосиски родинні. Ага, зараз ще покажу. На тому тижні перший раз купила, ми вже пачечку з'їли. Дуже смачне вершкове масло в магазині Еліка. Там, де напівфабрикати. Це сир був. Вапнярка на акції по двісті вісімдесят гривень. Спагетті, ці також ля паста тридцять гривень на акції. І звичайна ціна, ну тут пів кіло десь близько сорока гривень. І от такий от рис беру, дуже-дуже смачний, швидко вариться, не зліпається, не розварюється, дуже-дуже добрий. Батон. Нам саме головне будь-який, саме головне, щоб не кулінічі, тому що у чоловіка від кулінічі і жога щось вони там додають. Потім отакі от лаваші. Це ми їмо замість хліба, щоб без дріжджів. А ось, потеряла ще сметанку за сорок гривень взяла в Агромолі. Вони таке пакування змінили. І ще ось такі от лаваші. Це буде ввечері шаурма. Для неї і моркву по-корейськи придбала. Ось такі покупки, нічого бачите, да, пунічка? А грошей потрачено біля тисячі гривень. Всім гарного дня і мирного неба. Бережіть себе. До побачення.